Знову лупа. Уже спробували все. Шампунь Нізорал усуває причину лупи, забезпечуючи тривалу дію до трьох місяців. Нізорал – номер один бренд для лікування лупи в Європі.
Сйоз. Оновлений догляд Інтенс Кератин. Концентрований кератин-комплекс з запатентованою технологією відновлює твоє волосся. Захищене, міцніше зсередини. Оновлений догляд від Сйоз. Твій новий рівень.
Олідетрим – неймовірна чистота.
Олідетрим – чистий вітамін Д без барвників, що виробляється за сучасною технологією. Олідетрим – чистий вітамін Д – ваша користь.
Для підтримки імунітету.
Гурмани. Людям потрібно так багато занять, щоб розважитися, а все, що потрібно нам, котам, це широке різноманіття рецептур від Гурме. Паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці. Ммм, і як же без ніжності. Вишукане задоволення від Гурме. Пуріна.
Менше світла, більше зірок.
Mm.
О, дивись, дивись, зірочка падає.
Угу. А у мене зв'язок щось падає.
Буває, але lifecell тут тримає.
Приєднуйтесь до lifecell і переконайтесь у стійкості зв'язку під час блекаутів.
Спробуй Назірус Синус. Шість рослинних екстрактів, які входять до складу Назірус Синус, сприяють комфортному диханню. Екстракти пеларгоній, первоцвіту, тирличу та короб'яку допомагають зберігати чистоту дихальних шляхів. Екстракти бузини та вербени підтримують нормальне дихання. Назірус Синус. І ти у своєму ритмі знов. Обирай капсули, саше або сироп. Зручні форми для дорослих та дітей. Назірус Синус. Комфортне дихання.
Головний біль. Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за п'ятнадцять хвилин. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
У вирі щоденних справ ми їмо на ходу та поспіхом і часом відчуваємо переповнення після їжі. Спробуйте Вердіогаст. Рослинні компоненти сприяють підтримці роботи печінки, шлунку і кишківника. Вердіогаст – рослинна турбота про ваше травлення.
Шварцкопф Крім Супрім. Моє волосся – це прикраса мого стилю. Саме тому я ретельно піклуюся про нього, особливо під час фарбування. Крім Супрім – перша фарба з потрійною Bonding Haptic System. Сироватка готує, крем-фарба захищає, маска огортає, колір, про який ти мрієш, догляд, на який заслуговуєш. Шварцкопф Крім Супрім для різної тебе.
Евкаліпт допомагає планеті дихати. Евказолін Аква допомагає дихати носом. Евказолін Аква з олією евкаліпта м'яко усуває закладеність носа, зменшує набряк, сприяє поверненню носового дихання. Евказолін Аква створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Від Фармак.
Після свят світ ніби стає на паузу. Але не для Оленки, яка йшла здавати подарунок, що не зайшов. І тут, бац, отримала подарунків ще на рік від Київстар. Просто сплачений тариф – це вже шанс виграти. Поїздки з Уклон, річну підписку Хелсі і рік без абонплати з тарифом «Все разом крутий». Просто, бо ти з Київстар.
Хвора печінка? Так. Панкреатит? Звідки ти знаєш? Гіркота в роті, біль під ребер'єю, слабкість. Чекай. У мене ж є Антраль. Антраль допомагає зменшити біль і запалення, чинить мембрану стабілізуючу дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Хлопці, ваше горло!
Захрип голос.
Час швидко його зволожити. Лише Фьордо поєднує три натуральні компоненти – ісландський мох, шипшину та чорну мальву. Ісландський мох огортає горло. Фьордо огортає, зволожене горло повертає. Фьордо спрей з одного року.
Тантум?
Верде. Будемо лікувати.
Швидкісний поїзд прибуває.
Оригінальний препарат Тантум Верде. Світовий хіт від болю в горлі.
Зева Делюкс відтепер ще більше м'якості, яку можна відчути на дотик. Ну дуже ніжний.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість.
Готівка чи картка?
Ломбард перший. Перший, куди за грошима.